Струнка, висока та вродлива. Параметри відбору дівчат на конкурс залишаються незмінними. У Володимирці похизуватися своєю зовнішністю виявили бажання школярки місцевого колегіуму. Дев'ятикласниця Тетяна Капітула готова навіть покинути навчання заради майбутньої модельної кар'єри.
На дієти <laughs> готова. О, е, чим? Ну, готова пожертвувати е, ну, навчанням, не вчитися.
Організатори конкурсу «Міс Рівненщина дві тисячі десять» вже об'їздили майже всі райони області. Відібрали декілька гідних претенденток.
У грудні місяці ми почали кастинги по всіх районах Рівненської області. Уже об'їздили більшість районів. В більшості районів ми знайшли достойних дівчат. І в деяких районах дівчата приходили, в деяких районах ні.
Втім, у деяких районних центрах карантин змусив сховатися красунь по домівках. Через грип відмінили масові заходи та зачинили будинки культури. Дівчата на кастинг не прийшли.
В цьому році надзвичайно складно. От Сарненський район відмінив кастинг у зв'язку з тим, що повністю карантин оголошений, всі масові засоби, заходи відмінені. Тому єдине, звичайно, що на слідуючий рік ми будемо намагатись проводити кастинги вересень-жовтень, не пізніше.
Організатори конкурсу не засмучуються. Всі мешканки районів ще зможуть прийти на відбіркові кастинги у Рівне, які проходитимуть з двадцять четвертого по двадцять шосте грудня. А напередодні Різдва вже визначать шістнадцятку учасниць конкурсу «Міс Рівненщина дві тисячі десять». Анна Цук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.